Флешбеки з 22-го року прям страшні. Майже панічна атака сталася, тому це просто жах. Я спускалась з аудиторії, так як почула, що щось збивають, і була тривога, спускалась. І я почула, як швидко почав набирати оберти шахед, і потім після вибуху, ну, я вже була в укритті. І наступний вибух, напевно, коли прилетів в третій корпус, ну, вібрація пішла аж по укриттю, це дуже страшно, виключилось світло. Це просто не вперше, що в університет прилітає, тому, ну, я не знаю, що так посеред білого дня, то вони завжди вночі атакують, а це, ну, просто жах.
У нас пострадал дом, окна сильно выбило у нас. Крыша вроде как повреждена, но еще не смотрели мы. Ну, все потрусилось, все на полу, все стружки, все стекла, все в хате. Ну, а там не знаю, будем смотреть, когда нас запустят, потому что еще детонируют все во дворах и не пускают нас домой. Сказали, что нельзя. Так что мы пока прячемся в парке, сидим, ждем, пока что-то решится.
Шахед нам прилетів спочатку перший отуда в гараж білий, вторий отуда, третій до мене. І вони чотири штуки залпом, тобто масірована пожежа і да. Ну, ми як виходили, тікали, у нас потолок горів, плам'я падало на нас, але ми тікали. Малий трошки руку повредив, там зараз он забинтували, все зробили. Ну, пошкарябався, відділались ушибами легкими. Ми ВПО з Оріхова, пережили там, тепер пережили те саме тут. Не могла витягнути меншого, він в мене повненький. Прийшлось вибивати вікна, вони заклинили, двері теж заклинили, калітка заклинила, ногу он порізала, всю розрубала, ну, дітей витягнула. Чесно, якби не пережили те саме в Оріхові, напевно, було б хуже. Ну, оскільки ми це вже пережили, то якось держимося. Це ж Оріх, там уже нічого немає.
Страшно, страшно, страшно. Оба. Це ваш кіт? А де він був?
Наверно, чий. У мене їх 15 було.
15 тут було у вас такі?
Да.
А де всі інші?
Не знаю.
Розбіглися?
Наверно, да.
А як звуть?
Хомочка.
Кома?
Хома, хазяїн.
А, хазяїн.
Хазяїн, Хомочка. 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 Хомочка мій. Пішли додому.
Перший раз вони літали, мне казалось, вообще прямо под нашим этим самым. Ну, а потом второй раз сын позвонил, он в районе, он говорит: «Прячьтесь». Мы спрятались, воно летает, потом как бабахнуло, думаю, что дома уже нет. Так мне еще повезло, что у меня ставни, и то все окна разбить, и тут, и вот эти вот же внизу, вот это ж полуподвал мой, как цокольная. И оно бабахнуло, и все, ничего у нас немає. И то, спасибо Богу. Всі звонять мені за границей, говорят: «Самое главное, мы почули твій голос».